Одного разу звуки вийшли на берег річки зустріти ранок. Всі звуки абетки. Навколо було гарно і дуже-дуже тихо. Тоненький серп місяця стомлено скотився вгору. За гору. Одна за одною згасли зірки на небі. Вітерець тихенько пройшовся по очерету. Очерет здригнувся і зашумів. Всі літери почали йому казати: «Чш, тихенько, чш, не заважай нам, дай нам ще поспати, чш». Так вони і почали сперечатися. Очерет ш, а літери чш. Очерет ш, а літери чш. Так вони і сперечалися, поки не прийшло сонечко. І сонечко їм сказало: ну чого ж ви ж сперечаєтесь? Вам потрібно дружити. Вона взяла гарну стрічку і об'єднала їх гарним-гарним бантиком. Відтоді Ш і Ч почали дружити. Вони об'єдналися в один звук. Подивіться, якщо до Ш додати Ч, що в нас вийде? Які два звуки тут? Ш і Ч. А разом Щ. Давайте скоренько з вами скажемо. Щ, щ, ш, ч. І в нас з вами виходить літера щ, а звук цей щ. Подивіться, що тут заховалося. Ши, чи. Тому ми його будемо підкреслювати ось так. Рисочка і рисочка. Зрозуміли?
Да.
Ши і чи в нас тверді, правда? Ось дивіться, якщо я побачу, наприклад, ось таке слово. Щока. Давайте ми його розберемо. Ш, ч, о, к, а. Зрозуміли?
Щока.
Я не підкреслюю його ось так. Це неправильно, це м'який приголосний. Я підкреслюю раз, два. Зрозуміли, друзі?
Да.
Дуже добре.